Без масових зібрань та із забороною купатись у відкритих водоймах на Водохреще. Відповідне рішення Рада оборони Запорізької області ухвалила ще минулого року. Про ризики нагадують рятувальники, адже попри заборону прихильників зануритись у крижану воду чимало. Цьогоріч свято вперше відзначатимуть за новим календарем шостого січня, тож наразі водолази завершують розчищення дна річки на центральному пляжі. Серед небезпечного сміття з акваторії Дніпра дістали скло, металеві уламки та пластикові відходи. За словами фахівців, в основному річку забруднюють люди.
На даний час сміття у Дніпрі, ну, є. Не то, що дуже багато, але є. Каміння, скло, пляшки пластикові, ну і так далі. Це самі люди сміття заносять до Дніпра. І те, що приноситься, ну, може приносити дерева, там, кущі і так далі. Ну, це є натуральний як-то забруднювач.
Однією з основних загроз для життя людей рятувальники визначають змінення течії у руслі Дніпра, спричинене підривом росіянами греблі Каховської ГЕС. Аби убезпечити прибічників традиційного святкування Водохреще, цього року на річці не облаштовуватимуть спеціальні локації для занурення. Окрім того, на центральному та правобережному пляжах цілодобово чергуватимуть рятувальники та правоохоронці. Попри посилений безпековий режим, людям радять взагалі відмовитись від відвідування будь-яких водойм.
Небезпечно занурюватися, тому що русло річки змінилося. Течії, їх напрямок змінюється щодень, щодня. Тому передбачити, як буде розвиватися події, ми не можемо. Дуже обміліло русло Дніпра, багато скель, яких не було раніше, заважають просуванню плавзасобів, рятувальників. Це дуже серйозна проблема.
Ми не знаємо, коли у нас може бути тривога, ракетна небезпека і таке інше. Не всі масові місця масового відпочинку обладнані укриттями. На жаль, це йде процес, над цим ми працюємо і сподіваємося, що в майбутньому це все буде зроблено. То ще, ну, може бути небезпека у водоймищах, що якась загроза з боку засобів ураження.